Які рослини в мене залишилися на сьогодні до продажу? Аліум по дев'яносто одній гривні є і по сімдесят одній гривні. Крокуси по тринадцять гривень триколор, ось такого розміру. Ці по е, роуз, ось такі, по десять гривень. Ні, це по дванадцять, кажеться. Так, оці у мене <laughs> кінь, король, король смугастий. Ці по десять гривень. Дальше романтик жовтенький по десять. Ось такі красунчики Fire Cyrus по десять. І ось такі теж по десять. Барс Пурпур такого розміру. І по двадцять гривень. Ой. От такого розміру у мене три різних сорту. А також у мене є цибульки тюльпанів по дев'яносто дев'ять гривень. Це айс крім банан. Такий красивий. А також у мене є домашні цибулькові по двадцять п'ять гривень, нарциси по десять гривень і по п'ять гривень є домашні тюльпанчики. От такого розміру.